Сьогодні спекла отакий хліб, дуже смачний і, як завжди, ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні вирішила спекти хліб. Простий, на воді, але буде смачний. 400 грам борошна у мене в мисочці. Додаю сіль. Солі в мене тут пів столової ложки. Тепла водичка 400 мл. Я взяла поки що 400 грам борошна, потім буду додавати, поступово подивлюсь, скільки в мене піде. Трішки розмішаю всередині тут сіль, щоб розчинилася. І тепер додаю сюди дріжджі. Дріжджі я вже розпустила. У мене свіжі пресовані дріжджі 25 грам. Додала 2 чайні ложечки цукру і тепленької водички трішки. І тепер виливаю сюди у тісто. Тепер додаю олію, 4 столові ложки олії в мене. Половину я виливаю, а половину залишу в процесі, як буду вже замішувати тісто, то потім ще додам. І все, перемішую, буду замішувати тісто таке, як мені потрібно, щоб не липло до рук. Борошна в кожного може вже піти різна кількість, тому що борошно різне. Я подивлюсь, скільки в мене піде. 400 грам, то отак рідке ще тісто. Буду додавати. Поки лопаткою, а потім вже буду руками. Тісто просте, таке, як і хліб також буде простий, але смачний. Так, хто пам'ятає, дівчата і хлопці мого віку, як раніше продавали по 16 копійок такий хліб, як говорили, кирпичик, прямокутний такий. То він був по 16 копійок, був по 14 такий темний, був по 24, то вже був такий біленький. Ну, а по 36 копійок це була кругла хлібина з такої форми, як у печі печуть, такими ребрами.
<clears throat> Але був хліб смачний, особливо та скориночка на ньому дуже смачна була. Купиш і поки додому дойдеш, то вже зверху обгризли цю скоринку. Ну, буду замішувати зараз руками. Замішую я тісто, отак воно зараз виглядає. І тепер буду олію додавати ще. Трішки віллю, вмішу і потім ще те, що залишилося, додам. Тісто потрібно гарно вимісити. Так, додаю цю олійку і все. Буду тепер вимішувати вже гарно тістечко. Так, замісила я тісто. Отак воно виглядає, м'якеньке тістечко отаке. Зараз накриваю харчовою плівкою, рушничком і в тепленьке місце нехай підходить. Підійде гарно і буду формувати хлібець. Підійшло моє тісто, підходило в мене десь хвилин 40 в тепленькому місці. Гарно підійшло таке тістечко. Викладаю тісто на доску, потрусила борошно. Я тісто розділю на дві частини, буде в мене дві хлібинки. Приблизно, наче трішки більше це. Це поки що в сторону. Із цього шматочка тіста такий розтягую пальцями прямокутничок, чи воно не зовсім буде прямокутничок. Ну, розтягну так тісто, щоб сформувати хлібинку.
І отак трішки прижимаю і формую хлібинку таку. Тут можна защіпати. У мене будуть отакі дві хлібинки. Можна форму, якщо є форма, щоб зробити прямокутний такий хлібець. Ну, я буду викладати на деко. Підійшов мій хліб, буду відправляти в духовку, але хочу зробити такий невеличкий надріз. Чомусь сьогодні мені захотілося так зробити. В мене внук любить часничком натирати такий хлібець скоринку, то воно трішки розвернеться і буде такий не гладенький, а так якраз такий, щоб можна було часничком натирати. То я так зроблю невеличкий надрізик. І цю. Духовка розігрівається 180 градусів. Отак зробила, не сильно надрізала, воно ще розвернеться і буде сходити. І буду випікати. Не знаю, скільки він буде випікатися, подивлюся, потім вам скажу. Залежить від духовки. Хліб я нічим не змощую сьогодні. Просто отак, як він є, так і ставлю в духовку. Спікся мій хліб і вже й схолов. Отакий, гляньте, який красивий хлібчик. У мене 45 хвилин випікався. Зараз розріжу. Така легесенька хлібинка. Аж кругла, бачите, як гарно підійшов хліб. Зверху скоринка сухенька, тут з боків він, покажу вам, так м'якенький, а зверху скориночка сухенька. Залишила, щоб була сухенька, бо люблять у мене сухеньку. Не знаю, може він всередині там і ще трішки теплий. Да, трішки теплий. Гляньте, який гарний хлібчик. Не буду сильно м'ять його.
Але гарний хлібець вийшов. Смачненький, пахне дуже смачно, пропікся такий легесенький. Ця хлібинка трішки в мене менша, але також, бачите, така аж кругла. Поділилася з вами сьогодні рецептом такого хлібця. Буду рада, якщо комусь пригодиться. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.